Всім привіт! Вітання вам від Мережки! Сьогодні ми хочемо презентувати вам нашу радість та гордість, набір, в якому є все-все для того, щоб вишити ось таку картину. Зараз неабиякої популярності здобула вишивка, саме оформлена в рамках п'яльця. Такі картини дуже є популярними в країнах Європи, в Південній Америці, а також в Сполучених Штатах і в Канаді. Ми пропонуємо вам завдяки нашому набору, в якому є все-все необхідне, створити ось таке патріотичне наше українське панно, оформити його і почепити на стіну за допомогою всього лише гвіздка. Наборчик вже є на сайті. Посилання вам лишаю під відео. Якщо вам цікаво, що входить в сам набір, дивіться відео далі. Хочу вам трошки ближче показати, як каучукові рамка п'яльця від Нурге неймовірно пасують до кольорів нашого тризубу. Також вони гарно тримають тканину, що дозволяє не хвилюватися за те, що робота деформується або провисне. Отже, давайте подивимося, що на вас чекає всередині самого набору. Каучукові п'яльця рамка від всесвітньо відомого виробника Нурге діаметром двадцять чотири з половиною сантиметри. Вони є прості у використанні та дозволяють отримати дійсно барабанний натяг під час вишивання. А хто ж його не любить? Ці п'яльця – це естетична насолода для очей. В них сміливо можна оформляти готову роботу. Муліне ді ем сі в достатній кількості для того, щоб вишити навіть два набори. Так що сміливо помиляйтеся, не переживайте, не турбуйтеся, ниточок вам точно вистачить. Ми вклали необхідну кількість бобінок для того, щоб ви перемотали ниточки перед початком процесу. Голочки з широким вушком та гострим кінчиком, адже саме такі вам знадобляться для вишивання гладі. Ми вклали їх в двох розмірах, щоб ви в процесі вибрали для себе найзручніший. Тканина для вишивання українського виробника. Це є такий фактурний льон цікавий з бавовною.
І, звісно, фетр для оформлення звороту. Також в наборі на вас чекає терморучка для того, щоб ви легко змогли перевести малюнок на тканину за її допомогою, а потім без проблем видалити за допомогою праски або фену. Надрукована схема у масштабі один для одного для переводу на тканину. Ви можете скористатися денним світлом від вікна або штучним від електроприладів. Під схемою ми бачимо кольоровий ключ до схеми, а також схема із кольорами у збільшеному форматі для вашої зручності. Буклет із детальною інформацією по кожному етапу. Тут детально описаний кожен крок від переводу схеми до фінальної зборки, а також дана техніка виконання кожного з видів стібків, що використовуються у даному дизайні. Написано простою мовою із детальними фото. Ми хочемо вірити, що ми передбачили всі нюанси та подбали про кожен етап для того, щоб зробити ваш процес максимально простим та комфортним. Ну а результат, звісно, вражаючим.
Ми сподіваємося, що ви переконалися в тому, що створити власний шедевр дуже просто, а також оформити його без допомоги багетної майстерні. Якщо вам цікаво і корисно було наше відео, будь ласка, підписуйтеся на канал Мережки. Не пропускайте наші оновлення. Всім па-па!